До конца сессии осталось чуть менее недели, хотя в кулуарах уже поговаривают, что эта сессионная неделя может стать последней. Доживем до конца недели, увидим. Вы и дальше так собираетесь работать? Вопрос в первую очередь вам.
Ну, перш за все, над чим працювати? Е, якщо працювати над е, тим, чого потребує український народ, українська нація, то ми готові працювати. А якщо працювати над е, тим непотребом, який намагаються під виглядом там обороноздатності чи ще щось запхати в парламент, то я переконаний, це не потрібно людям сьогодні. Я не бачив представників коаліції панамських патріотів серед людей, які зібрались під парламентом. Натомість я спілкувався з людьми, всі люди вимагають в один голос негайного перегляду тарифів, негайного зупинення тарифного геноциду. Я б, Борис посміхається, ну треба було вийти до людей і подивитися, боюся, аби в трусах тільки тікати не довелося.
Ви чуєте?
Пане Розенблат, ви готові, щоб в назві комісії по корупції було слово офшор?
Я ще повторюю, будь ласка, я проголосую за офшори. Я ще раз повторюю, ми підійдемо.
Игорь, мы сейчас к этому вопросу перейдем еще.
Яку ми маємо питання до тарифів?
Ми в парламентсько-президентській країні живемо, чи в якій?
Слухайте, ще раз повторюю.
Що слухайте? Ви узурпуєте владу,
А, дивіться.
Ну, от ви чуєте, ну узурпуємо владу.
ви перетягуєте повноваження. Президент в незаконний спосіб призначає Вовка на, на посаду голови ен ка ер
Можна?
Одноособово, одноособово.
е.
Подивіться, чому парламент?
Да, одноособово.
А я скажу чому.
Дати відповідь, що має встановити
Да, от мені
І в мене є
Т С К.
просто
От Т С К
чітка відповідь.
цікаво для себе.
має не знизити тарифи, абсолютно правильно, бо знизити має ряд законів, от конкретно три, які ми пропонуємо.
Пожалуйста, да.
А Т С К має встановити чітку корупційну схему, яка закладена в тарифи. Я стверджую, що вона, та, я стверджую, що вона закладена, тому що собівартість е, газу на моїй рідній Полтавщині, який видобувається, тисяча шістсот, да, а результат ми маємо до семи тисяч.
І притягнути до відповідальності. вісімнадцять, вісімнадцять доларів.
Те, що виходить шулер з Вінницького базара на екрани, робить отакі пасьянси руками і каже: люди, ми з держбюджету все закриємо.
Ігор, давайте без образ.
Але ж держбюджет – це кошти платників податків, наші з вами, ви ж це
У мене є чітка відповідь,
Дозвольте.
чудово
Игорь,
для чого Т С К.
розумієте.
Игорь, хочу вас перебить и задать вам вопрос. Я когда-то в кулуарах парламента слышала шутку. Хочешь похоронить какое-то дело, создай временную следственную комиссию.
Т С К.
Почему депутаты в кулуарах так говорят?
Я дам відповідь. Два моменти. Момент і, і за, і проти.
Откуда эта шутка родилась?
Е,
Начните с против, чтобы мы понимали.
про, проти.
Я, як член тимчасової слідчої комісії по подіям Мукачева кривавим, які мали місце, стверджую, що тимчасова слідча комісія по цьому питанню провела повне розслідування, якого не провела ні Генпрокуратура, ніхто. Ми встановили всі обставини, ми встановили осіб, які організовували зіткнення, в тому числі з числа працівників ес бе у і ем ве ес.
Давайте сейчас не отвлекаться на этот случай. Итак, работа была результативной, но...
Але, да, але відсутність закону про Те Ес Ка не дає можливість уже в подальшому, не політично, а юридично реалізувати.
Реалізувати свою контрольну функцію.
Але тут же я скажу, е, от сидить представник коаліції панамських патріотів, шанований мною пан Розенблат. У мене питання. Лідер фракції, шанований Юрій Віталійович Луценко, разом з лідером нашої фракції «Батьківщини», «Самопомочі» і Народного фронту підписались під е, законопроектом і під коаліційною угодою ще тодішньої коаліції «Європейська Україна», і цей закон мав бути першим. Хто був спікером парламенту і хто є зараз? Чому цей закон не виноситься на голосування? Я дам відповідь чому. Все дуже просто, бо ви знаєте, що вам прийдеться не голосувати по вказівці з Банкової, що це побачать люди, і тому ви його не виносите. А друга причина, чому не виноситься, тому що це перший крок до того, що буде імплементовано в законодавстві положення Конституції про імпічмент президента. І тільки цьому, боячися, що гіпотетично колись це буде вибудовано, ви не виносите на голосування в парламент.
Игорь и Сергей, небольшой вопрос, чтобы зрители наши понимали. Если мы говорим о том, что у следственной комиссии нет юридических прав дальше воплощать свои результаты своей работы в жизнь, почему сегодня депутаты это берут на флаг и говорят о важности создания временных следственных комиссий?
Тому що,
Потому что люди это воспринимают как синоним решения тарифных проблем.
тому що е, виснов, висновки, висновки комісії є, все, які будуть виголошені з трибуни по її завершенню роботи, все рівно є підставою і обов'язкові для реагування Генеральною прокуратурою і всіми іншими відомствами і міністерствами.
Хотя это промежуточный инструментарий. А Владимир Гройсман предлагает создать следственную комиссию по газовым вопросам с две тысячи пятого года.
Тимошенко хочет, чтобы вопрос, комиссия рассматривала вопрос новых тарифов. У меня вопрос к вам. Они говорят о разных комиссиях? Кто мне ответит на этот вопрос?
А, абсолютно, дивіться, Володимир Борисович займається шулерством.
Це заговорювання теми.
От специфічний шулер. Дивіться, от перед цим ми дивились його виступ, і він казав про закон про спецконфіскацію. Я, як перший заступник голови Комітету Верховної Ради з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, стверджую, що жоден депутат від е, блоку панамських патріотів, який входив в наш комітет, сьогодні за закон про спецконфіскацію не голосував. І комітет він не пройшов. Тому Гройсман говорить одне, Б П П робить інше. Це одне. Друге, те, що ви зап... Друге, по цьому, по Нацбанку. сорок мільярдів. Не буду говорити про те, кому в результаті субсидіювання ці сорок мільярдів потраплять, але Ліса Ліса Гонтарева натворила такого в Нацбанку, що зараз його, крім всього, треба освятити і сказати, все було гуд, і давайте гроші туди. Ні. Треба, щоб е, Гонтарева займалась НАБУ, щоб було проведено розслідування, щоб країна довідалась, куди діло шістдесят банків за минулий рік, який вони поклали.
Які були рефінансування?
Да.
Гроші людей, вклади, підприємств.
Гроші людей, майно заставне, тому що по суті йде, по суті йде подвійна е, ця.
Скільки колективів постраждало?
А тепер щодо комісії чергового шулерства. Давайте створимо комісію про вивчення, куди дівався газ з початку створення Всесвіту. Це ж цікаво.
Ну, спочатку його видобування в світі.
Я, дум... Я думаю, дуже цікаво. Але це забалакування теми формування корупційних тарифів, які зараз створені. Тому ми можемо створити комісію про вивчення з дев'яносто першого, дві тисячі п'ятого року, з будь-якого. Нема питань. Ми навіть за це проголосуємо. Але крім цієї комісії, давайте створимо комісію, яка вивчить корупційну схему, закладену в нинішні тарифи, які з першого липня нав'язані нашим громадянам.
Вот давайте как раз...
Злиться з опози...
Що будуть використати, що...
з кремлівським блоком, злитись в єдиному пориві з кремлівським блоком і далі красти гроші, так як ви крали їх
Ви бачите, значить, в точку попав. Їм треба це використання, використання цієї Т С К для того, щоб...
Давайте перейдем к цифрам.
е, зараз.
К цифрам и к субсидиям, потому что...
Ігор, от е, ви ну, не ображайте мене, ви постійно ображаєте блок панамських патріотів. Ви знаєте, в мене нема офшорів, ні панамських, ні кіпрських, ні інших.
Так а чого ви боїтеся в назві Т С К слова офшори?
І чого ви сьогодні, послухайте, чого ви сьогодні мене ображаєте? Я знаходжусь сьогодні в партії «Солідарність», блок Петра Порошенка.
Чому, дайте відповідь, чому ви боїтеся в назві Т С К по політичній корупції слова офшори?
Ні, ну от. Ми не в назві Т С К, ми не боїмося.
Це Гринів прямо заявляє на всіх нарадах.
Ви ж тільки що сказала Юлія Володимирівна Тимошенко, що вона офшори, вона сказала, що буде. Але слухайте, я ну, доскажу своє тезу.
Ви бажаєте просто постійно розказувати, як проходить Т С К, які злодії, які злочинні дії, але закінчиться все, це все закінчиться одним шиком.
Послухайте, послухайте, ви бажаєте разом з кремлівським блоком далі
Борислав, мысль услышали.
Дякую.
Мысль услышали.
проводити закони на
Дякую.
Теперь, Игорь, предлагаю перейти к цифрам.
пограбування країни.
На...
Ні, почекайте, це для вас.
Момента по Ем Ве Еф. Дивіться, по Ем Ве Еф.
Ви ж угольна промисловість теж, да? Наскільки я розумію.
Це чергова дурілка.
Зараз я вам просто відповім.
Чому? Тому що
Борислав, сейчас по
Да.
Ем Ве Еф вимагає виключно одного – збалансування бюджету.
очереди.
А всі меморандуми, які потім наша влада складає, від того, що вона бюджет не хоче збалансовувати, і збалансовує його, намагається показати, вірніше не збалансовує, а намагається показати за рахунок підвищення тарифів, за рахунок інших речей. І це все пропонує наша влада, а не Ем Ве Еф. І друге, не від ціни на газ високої чи низької залежить корупція, яка відбувається в газовій е, сфері, а від відсутності ринку газу, за який ми проголосували.
Все.
В першу чергу. А ціна, яка встановлена, мала чи висока, це не корупційна ціна.
Дозвольте. Доз...
Процитували мого колегу Віктора Галасюка, я хочу продовжити те, що казав Віктор. А Віктор пропонував нову економічну політику і не перший рік пропонує, яка полягає, перш за все, в відродженні виробництва і створенні нових робочих місць. А хай пан Розенблат зараз скаже, скільки робочих місць закрито і скорочено за цей останній рік, і скільки створено. І ми отримаємо від'ємний баланс. Дійсно, працювати треба для того, щоб отримувати. Але для цього має бути нова економічна політика. Ми повинні припинити, ми, ми повинні припинити бути сировинним додатком будь-кого в світі.
Філософія, да, парадигма нова.
Ми повинні розвивати промисловість, а ми її тільки знищуємо, ми її скорочуємо.
Дозвольте, да?
Чому президент заветував е, закон про заборону вивозу металобрухту?
Дозвольте.
Нам не потрібні для металургів робочі місця. Ми, нам потрібно металобрухт на переробку вести куди? В Туреччину? Чому контрабандою ліс досі йде? Чому не закриті дірки? Хоча ми прийняли законопроект про заборону вивозу лісу кругляку. Чому?
Послухайте, ви,
Тому що
Дивіться, сьогодні проти
ви задаєте питання людині,
корупційні схеми, на
У нас
яка є
яких живе блок
остается Игорь.
автором цих... Слухайте,
панамських патріотів.